Я вас вітаю! Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему розв'язування трикутників, і на цьому уроці ми розглянемо задачі на розв'язування трикутників за двома сторонами і кутом, протилежним до однієї з цих сторін. Ну, ось на прикладі цієї задачі у нас є трикутник АБЦ, у якому задано сторону АС, яка дорівнює 5 см, БЦ, що дорівнює 8 см, і кут А має градусну міру 80 градусів. Як бачимо, у нас є сторона BC і заданий їй протилежний кут А. І ще задана одна сторона АС. Цій стороні заданий протилежний кут невідомий. І ця задача розв'язується іншим способом, тому що в нас була перший вид задачі, у якій були дві сторони і кут між цими сторонами. В даному випадку у нас кут не між сторонами, а протилежний одній із сторін. Тому ця задача розв'язується двома способами. У підручнику розглянуто два способи. Я пропоную розглянути такий. В першій дії ми використаємо теорему синусів для тих сторін, які у нас задані. У мене задана сторона BC і її протилежний кут, і сторона АС, а протилежний кут цій стороні невідомий. От за теоремою синусів ми можемо знайти невідомий кут B, який протилежний стороні АС. Починаю складати теорему синусів для відношення, в якому будемо використовувати саме невідомий кут B. Отже, сторона АС відноситься до синуса кута Б, як сторона BC відноситься до синуса кута А. Підставимо ті значення, які у нас дані в умові задачі. Сторона АС має довжину 5 см, вона відноситься до синуса кута Б невідомого, як 8 до синуса 80 градусів. З цього співвідношення знайдемо синус кута Б. Щоб знайти синус кута Б, нам треба використати властивість пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Отже, щоб обчислити синус кута Б, нам треба 5 помножити на синус 80 градусів. Дивимося в таблицю наближених значень. Синус 80 градусів – це у нас буде наближено 0,985 тисячних. І це число я беру повністю, бо ми обчислюємо синус кута, тому нам треба значення наближене до тисячних.
І поділити на 8. Я напишу ось так рядочком, помножу на 5 на 0,95 і поділимо на 8. При обчисленні ось цього числа отримаємо число, це нескінчений дріб, яке округлимо до тисячних, візьмемо три цифри після коми. Наближено це дорівнює 0,616. Тепер дивимося знову ж таки за таблицею наближених значень, синус якого числа кута має наближено таке значення 6 616 тисячних. У нас є ось в таблиці точно таке число, тому це буде наближено 38 градусів. Отже, кут Б має градусну міру 38 градусів. Це наближено. Друга дія. В другій дії, оскільки ми тепер уже знаємо кут Б, він має градусну міру 38 градусів, то ми можемо знайти кут С за теоремою про суму кутів трикутника. Кут С у нас буде дорівнювати 180 градусів мінус суму двох, які ми знаємо, 38 і 80. Або 180 мінус 38 і мінус 80 послідовно. В обох випадках наближено це буде дорівнювати 62 градуса. Кут С наближено дорівнює 62 градуси. Тут у нас 62 градуса. Ну і тепер нам треба знайти третю сторону невідому. Тут ми можемо використати або теорему синусів для третьої сторони. Сторона відноситься до синуса 62 градусів, як одна із цих сторін до синуса протилежного їй кута. Або можемо використати теорему косинусів. Я хочу в цій задачі, в цьому випадку, використати теорему косинусів. Я знайду для косинуса кута АБ, для сторони АБ застосую теорему косинусів. Для сторони АБ у нас буде протилежний кут, той, який ми знайшли в останній дії, попередній дії 62 градуса. Отже, сторона АБ в квадраті буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін. 5 у квадраті, одразу пишу 25, плюс 8 у квадраті, 64, мінус подвоєний добуток цих сторін, 2 на 5 на 8, помноженого на косинус кута між ними, на косинус 62 градусів. Далі це все буде в нас наближено, відповідно. Наближено дорівнює 25 і 64, 89.
Мінус 2 на 5 на 8, це у нас буде 80, помножено на косинус 60 градусів. Дивимося в таблицю наближених значень, обчислюємо косинус 60 градусів, це у нас буде 0,469. Я беру це число для обчислення сторони, тому я його одразу округлюю до десятих. Це у нас буде наближено 0,5. 0,5. Ну і 89 відняти, помножуємо 0,5 на 80. Це буде у нас половина від 80, це у нас буде 40, і це буде в нас наближено 49. Корінь з цього числа добувається, але все одно це буде наближене значення. Корінь з 49, це у нас буде 7, десь наближено 7 см довжина третьої сторони. От ми знайшли невідомі елементи трикутника, два кути і третю сторону за двома сторонами і одним кутом. Розглянемо другу задачу. У другій задачі у нас задано також трикутник АБЦ, у якому задано сторону АБ 7 см, АС 10 см і кут Б дорівнює 60 градусів. Знову ж таки, в нас є дві сторони і кут протилежний одній із них. Кут 60 градусів протилежний стороні АС. Для сторони АБ протилежний кут у нас кут С. Тому в першій дії я так само можу знайти кут С, застосувавши теорему синусів для цього кута, для цих кута і сторони протилежної, ну і відповідно цю пару сторін беремо. Отже, сторона АБ у мене буде <clears throat> АБ відноситься до синуса кута С, як сторона АС відноситься до синуса кута Б. Підставляємо значення. АБ у нас 7 см, відноситься до синуса кута С, невідомий кут С, як АС 10 до синуса 60 градусів. Далі виконуємо обчислення. Синус кута С за властивістю пропорції це 7 помножено на синус 60 градусів. Синус 60 градусів у нас є в таблиці, це буде у нас точне значення, але якщо ми візьмемо точне значення синус 60 градусів, це у нас буде корінь з 3 на 2. Це число ми повинні використати для обчислення синуса кута С, тому все одно будемо брати наближене значення, тому я одразу дивлюся в таблицю наближених значень для синуса 60 градусів. І синус 60 градусів ось у нас ось таке число 0,866 тисячних.
І поділити це все на 10. Помножимо 7 цілих на 8, на 0,866 тисячних і поділимо на 10. В результаті ми отримаємо наближено 0,606 тисячних. Дивимося знову-таки в таблицю наближених значень, для якого кута у нас, для якого значення синус кута С дорівнює ось 0,666 тисячних. У нас є ось таке наближене число 0,602 тисячних, десь 37 градусів. Тепер дивимося, для синусів у нас значення гострих і тупих кутів може бути однакове. В цьому випадку ми кажемо, що синус якого кута, якщо синус якогось кута дорівнює 0,606 тисячних, то це може бути як гострий кут, так і тупий. Оскільки для синуса і для гострих, і для тупих кутів ми маємо однакові значення. Якщо ми за таблицею знайшли, що це синус може бути 37 градусів, кут це, ну да, синус цього 37 градусів, це буде ось таке значення, тому кут С може бути 37 градусів, але так само цей кут може бути, кут С, і тупим 180 мінус 37 градусів. Тобто це може бути 143 градуса. І тоді може бути трикутник як тупокутним, так і як гострокутним, так і тупокутним. Але ми ж дивимося, ми знаходимо значення кута С, який протилежній стороні 7. Сторона 7 менша, ніж 10, тому і кут повинен бути С, відповідно, менший, ніж 60, бо проти меншої сторони менший кут, і проти більшої сторони більший кут. Якщо ми візьмемо 143 градусів, не виконується ось це співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Тому в даному випадку ми залишаємо тільки 37 градусів. І кут С має градусну міру 37. Далі друга дія, так само аналогічно, ми знаходимо кут А. Щоб знайти кут А, ми від 180 градусів віднімемо ось ці два, 60 і 37. Маємо 83 градуса, також це все у нас наближено. Так, ну і третя дія, знаходимо сторону BC. Щоб знайти сторону BC, Я також використаю теорему косинусів для цієї сторони. BC квадрат, сторона в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін 7 у квадраті 49 і 10 у квадраті 100. Мінус подвоєний добуток цих сторін, помножених на косинус кута між ними, на косинус 83 градусів. Це все буде наближено у нас дорівнювати. 49 і 100 це буде 149, мінус 2 на 7 на 10 це у нас буде 140. І косинус 80 градусів я буду брати наближене значення з точністю до десятих. Для косинуса 80 градусів у нас буде ось таке число 0, десь наближено 83 градусів, так, я не туди, 0,121 тисячна, тому ми дивимося, округлюємо і 0,1 я беру. Так, значить, множимо на 0,1. Помножити на 0,1 – це все одно, що помножити, поділити на 10, тобто це у нас буде 149 відняти 14. 149 мінус 14 – це буде 135. Це у нас сторона BC в квадраті. Щоб знайти сторону BC, ми знайдемо корінь із 135, такого кореня точного немає, але це число знаходиться між двома сусідніми значеннями, між 121 і 141. Корінь 121 – це 11, корінь 144, 144. Корінь 144 – це у нас буде 12. Отже, це число між 11 і 12. Більше за 11, менше за 12, ближче до 144, тобто це буде трошки більше, ніж 11,5. Ну, напишемо наближено 11,6 см. Так, розглянемо ще одну задачу, у якій нам задано знову ж таки трикутник АБЦ, сторона АС 4 см, БЦ 2 см, кут А 61 градус. В підручнику у нас наводиться два способи розв'язування таких задач. Давайте розглянемо зараз в цій задачі другий спосіб. Ось у нас, дивіться, задано сторону BC, її протилежний кут 61 градус. Ми можемо застосувати теорему косинусів для тієї сторони, для якої відомий протилежний кут. От я для цієї сторони застосую теорему косинусів, а ту сторону, яка невідома, я позначу буквою Х, як невідома сторона. І тоді ми отримаємо рівняння відносно невідомої сторони, і з цього рівняння зможемо знайти невідому сторону. Сторона BC в квадраті, це у нас буде 2 в квадраті.
Дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Та сторона, яку ми буквою х позначили в квадраті, плюс 4 в квадраті, мінус подвоєний добуток цих сторін 2 на х на 4, помножених на косинус кута між ними, на косинус 61 градуса. Тепер, коли ми виконаємо обчислення, тут у нас буде 4 дорівнює х у квадраті плюс 16 мінус 2 на х, це 2 на 4, це буде 8 помножено на х і множимо на косинус 61 градуса. Косинус 61 градуса це у нас десь наближено. Ось беремо значення наближене, ось отаке 0,485 тисячних. Я беру наближено до десятих, округлюю, бо це я вважаю сторону, значить я беру 0,5. Таке число зручно брати, 0,5, половина. Половина від 8 – це 4. І тепер, як бачимо, у нас буде квадратне рівняння, тому я перенесу четвірку в цю частину і все прирівняю до нуля. Буде х у квадраті. Далі ось цей доданок у мене буде 8 помножено на 0,5, це буде 4 мінус 4х. І від 16 віднімаємо 4, це у нас буде плюс 12, дорівнює 0. Дискримінант – це b в квадраті мінус 4 в квадраті, відняти 4 помножено на число а і помножено на число c. Маємо 16 мінус 48. І як бачимо, дискримінант у нас який? Має від'ємне значення мінус 32. Оскільки дискримінант від'ємний, то рівняння не має розв'язків. Ось це рівняння ми склали для цієї задачі. Що це означає для задачі? Це означає, що і задача також не має розв'язків. Тобто це означає, що трикутник, який має ось такі елементи, не існує. Просто неможливо бути такого, що навпроти кута 61 градус сторона 2 см, якщо є одна із прилеглих сторін 4 см. Просто такий трикутник не існує. Отже, рівняння не має розв'язків. Немає розв'язків. Ну, відповідно, і задача також не має розв'язків. Тобто такого трикутника не існує. Ми могли такий же висновок зробити і з іншого способу. Другий спосіб, якщо ми використаємо І використаємо, як в двох попередніх задачах, теорему синусів для ось цих сторін і кутів. Я так само можу скласти співвідношення для сторони 2 і кута 61, і для сторони АС 4 та протилежного їй кута. Якщо ми складемо теорему синусів для цих сторін, то 4 відноситься до синуса протилежного кута, кута Б невідомого, як 2 відноситься до синуса 61 синуса 61 градуса. Тоді, щоб знайти синус кута Б, нам треба 4 помножити на синус 61 градуса і поділити це все на 2. 4 я можу зразу поділити на 2, це буде 2, і помножити на синус 61 градуса. Синус 61 градуса у нас 0,875 тисячних. Беру повністю число, бо ми считаємо синус 0,875 тисячних. Ну і це наближено, якщо ми це число помножимо на 2, то це буде у нас 1,75 наближено. Але ми знаємо, що синуси кутів не можуть бути більшими за одиницю. Синуси, косинуси будь-яких кутів – це значення, які менші за одиницю. Ну, або модуль одиниці, від мінус одиниці до одиниці. Синус кута не може дорівнювати такому числу. Раз не може дорівнювати, то і знову ж таки задача не має розв'язків. Тобто, яким би способом ми не розв'язували цю задачу, ми бачимо, що вона не має розв'язків. І ще один приклад розглядаємо задачі, у якій подано сторони АС 3 см, БС 4 см і кут Б 30 градусів. Так, використаю я тут, то так само можна використати теорему синусів або теорему косинусів. Мені хочеться тут використати теорему синусів, бо синус 30 градусів у нас число 0,5, 1 друга 0,5, а косинус 30 градусів – це знову ж таки оте число, корінь з 3 поділено на 2, і раціональне число, яке складніше вже буде усно обчислювати. Тому для першої дії я використовую знову ж таки теорему синусів для сторони АС і протилежного їй кута, це та пара елементів, які задані, і для сторони BC та синуса протилежного їй кута. І таким чином ми знайдемо синус кута А і, відповідно, сам кут А. Запишемо пропорцію. 4 відноситься до синуса кута А, як 3 до синуса 30 градусів. Ну і тепер, щоб знайти синус кута А за властивістю пропорції, ми 4 помножимо на синус 30 градусів, це 0,5, за таблицею це 1 друга, 1 друга це 0,5. І поділимо це на 3.
4 помножити на 0,5 – це половина від 4, це 2. 2 поділено на 3 – це у нас буде 2 третіх десятковим звичайним дробом, а десятковим дробом це 0, цілих, і у нас там після коми буде 6, 6, 6, 6, 6 тисячних, 6, 66 сотих, 666 тисячних, якщо ми округлимо, там у нас буде 6, 6, 6, отже буде 6, 6 і сімерка. Ну і тепер знаходимо кут, якому дорівнює який має синус ось таке число. Якщо ми подивимося в таблицю наближених значень, то це у нас буде кут, ось у нас є наближене число 0,669. У нас там сімерка, тут 9. Ну, наближено хай буде десь так. Отже, десь це буде 42 градуса. Тобто кут А у нас буде 49 градусів. І не забуваємо, що синуси кутів мають однакові значення як гострих, так і тупих суміжних кутів, які разом складають 180 градусів. Тому ми кажемо, що кут А може дорівнювати і 180 мінус 49. Тобто це у нас буде 130, 49, да, я написала 40, там 2 градуса, не 9, а 42 градуса, я неправильно, 40, да, 42 градуса, мінус 42, значить це буде 138 градусів. Тобто ця задача матиме два розв'язки. Якщо кут А 42 градуса, може бути таке, чому? Тому що проти більшої сторони більший кут. Кут 42 більший, ніж 30. 3 у нас сторона менша, ніж 4, значить і протилежний кут менший. І так само може бути 138, бо 4 більше, ніж 42. Тому може бути і така ось такий випадок. Тут у нас буде отак, от, мабуть, так буде 3, а отак буде 4. Тоді отут у нас буде 138 градусів, тут у нас буде 30 градусів, і ось отакий може бути трикутник. Або тупокутний, або прямокутний. Буває таке, що задачі мають два розв'язки. Ось якраз цей випадок. І протилежні, бачите, кути і сторони, відповідність зберігається сторін і кутів. Ну і тепер ми повинні розглядати обидва випадки. Друга дія, знаходимо кут С. Кут С у нас буде дорівнювати. Якщо кут А 42 градуса, то кут С у нас дорівнює 180 мінус 30 плюс 42. Це буде 108 градусів. Або кут С дорівнює 180 мінус 30 плюс 138.
градусів. Тоді це у нас буде 12 градусів. І третя дія. Для сторони БА також у нас буде два випадки. Для сторони АБ я використовую співвідношення. Сторона АБ відноситься до синуса кута С, АБ протилежна куту С. Як? Я беру любу пару сторін. Мені зручніше взяти сторону 3 і 30 градусів, бо синус 30 градусів, знову ж таки, це 0,5, а синус 42 градусів вже буде, ось ми його знаходили, інше число, і отаке число не зовсім зручно брати. Зручніше брати 0,5. Тоді я візьму АС і поділено на синус 30 градусів. Ну і знову ж таки два випадки. В першому випадку синус кута С, у нас невідома АБ сторона, так, АБ дорівнює синус кута С помножено на АС. Сторона АС у нас буде 3 см, множимо на синус кута С. Якщо кут С 108 градусів, то ми множимо на синус 108 градусів. Це у нас вийде 0, наближено 9 десятих. Я беру наближене значення 0,9. 108 градусів – це суміжний кут із, так само, да, давайте напишемо, що синус 108 градусів, в таблиці немає. Цей кут, це значення дорівнює синусу кута, який разом із 108 дає 180, це у нас 72 градуса. За таблицею синус 72 градусів, це у нас наближено 0,951, тобто я беру 0,9 наближено, не до одиниці округлюємо, і ділимо на синус 30 градусів, це ділимо на 0,5. Помножимо ці два числа, це в нас буде десь 2,7, і поділити на 0,5, це все одно, що помножити на 2. Тобто це десь буде наближено 5,4 сантиметра. А якщо кут у нас 138 градусів, тоді сторона АБ буде дорівнювати АС, та ж сама 3 см, множимо на синус кута 12 градусів. Синус 12 градусів – це у нас ось таке значення. 12 градусів 0,2 беремо. 0,2 і ділимо на 0,5. В дужках множимо, це буде 0,6, і поділити на 0,5 це все одно, що помножити на 2. Тобто це буде десь 1,2 сантиметра.